Ось саме така і є Україна, ніжна, красива, яскрава і сильна, незламна і люта, у берці взута, що вміє любити, а може й убити за правду, за волю, щасливу долю, за кожного воїна, сина та брата знищить орду проклятущого ката. Вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Друга армія світу почала широкомасштабне вторгнення в Україну. В планах було захопити Київ за три дні. Почалася війна. Ракети, бомби, танки, сирени, підвали, втрата домівок, близьких. І так день за днем, день за днем.
Мамо, що ми тут робимо?
Ми, нам тут потрібно тут сидіти, щоб зберегти своє життя.
Зберегти життя?
Так, саме зберегти життя.
Мамо, я хочу додому. Не хочу тут сидіти.
Нам потрібно тут сидіти. Як ти не розумієш цього?
Мамо, ми що, помремо?
Ні, доню, сподіваюсь, не помремо.
Мамо, мені холодно. Я хочу додому.
Золотко, зараз я тебе вкрию, але додому, на жаль, не можна.
Мамо, що це за звуки?
Доню, це вибухи.
Мамо, чому тата з нами немає?
Тато захищає нашу країну від злих людей.
Від злих людей?
Так, саме від злих людей.
Мамо, але ж ти казала, що наша країна завжди буде незалежною та вільною.
Так казала, і не краплинки не помилилась. Наша країна завжди буде вільною і незалежною країною. І саме за це тато та інші військові борються. І зима не зима, і війна не війна. Закінчились слова, і країна мов німа.
Та жива ще, жива.
Що, доню? Закінчилась тривога. Ходімо додому.
Мамо, я обіцяю тобі, коли я виросту, я стану військовослужбовцем і буду завжди Оберігати наш рідний край.
Молоді люди, які на війні могли прожити довге і щасливе життя, збудувати дім, одружитися, народити дітей, але в них інша доля. Їх доля і мрія – вільна незалежна Україна.
У кожного своя доля, доля, доля. У кожного свій хрест, хрест. У кожного свій шлях, шлях. У своїх руках ми тримаємо нитки життя, життя. У наших руках людські долі, долі. Тільки Богові і нам відомо, коли обірветься нитка. Ніхто не може змінити свої долі.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа нема. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки вернуться живі.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите? Що те його чи на що той герой?
Героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він: Мамо, я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, так оберігала, та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. Мій син герой, герої не вмирають.
В одну секунду нитки життя обірвалися, і долі близьких людей змінилися. Вони були звичайними хлопцями, а стали героями.
Бо вони останнє віддали, найдорожче, своє життя за нас віддали, аби ми пісні за них доспівали.
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. О, мамо рідна, ти мене не жди, мені в наш дім ніколи не прийти. З мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла. Не плачеш, мамо, ти ж бо не одна, багато мальв насіяла війна. Вони шепочуть до тебе восени, засни, засни, прости, прости.
Тримайся, будь сильною, мамо, не плач. Знаю, я винний, благаю, пробач.
Мій син герой. Герої не вмирають.
На рукаві кров, у серці любов, за правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
За волю! За свободу! За рідну землю! За родину! За батьківщину!
За мир та за вільну Україну!
Життя несправедливе і складне. Життя повне радості і величезного горя. Але ми віримо, настане день, коли обов'язково прийде спокій та мир, перемога і воля.